Доброго ранку! Вас вітає шеф Тандем, наші любі. Сьогодні у нас дуже гарний настрій
Дуже гарний і дуже корисний. Сьогодні готуємо для вас гранолу.
з бананом. І у нас сьогодні вперше буде подвійний сніданок. Це буде гранола з бананом і смузі теж з бананом і ківі. Це такий, знаєш, сніданок, перекус, полуденок, не знаю, як його назвати, але основне це те, що буде смачно. Для приготування цієї страви нам знадобиться молоко, будь-яке, яке ви хочете, навіть кокосове може бути, гранола, банан, ківі, йогурт грецький без домішок і можете брати з домішками, а також трішечки цукру.
Хто не п'є молока, можна це зробити просто на воді. Я маю на увазі смузі, да?
Робимо. Я буду зачищати фрукти, які нам потрібно. Роман займеться смузі.
На смузі нам знадобиться блендер. У нас звичайний блендер, який, здається, є у кожного вдома. Да? Є такі, знаєте, кутери, де збивають смузі там різні. Але ми звичайні люди, звичайний блендер.
Поки ти займаєшся смузі, я тобі зачистю банан і знаєш?
Я включу сковорідку, да? Так ми будемо карамелізувати банан.
Да.
Вона у нас зараз нагріється, ми сюди додамо сахару і зробимо таку банан в карамелі. Такої буде смачно. Давай.
Давайте до смузі, так?
Так, давай. Бананчик.
Ти знаєш, це той альтернативний сніданок, який дуже схожий на сніданок туристів. Їх зазвичай не можна взяти, да, багато з собою, коли ти йдеш там в турпохід, ти ж в гори або на природу ще кудись, да, як скаути, наприклад.
Бо важко. В гори. Хто любить гранолу, тому ми рекомендуємо. Наша сковорідочка зараз нагріється.
До речі, поки Роман буде робити смузі і карамелізувати банан, давайте поговоримо з вами. Я, наприклад, багато читала про гранолу, коли шукала от альтернативний сніданок для своїх діток. І там склад вказували граноли, це вівсянка, мед, можливо, да, навіть бути льон, мак, будь-які зернятка. Воно все висушується при температурі 160-170 градусів і частенько помішується. Так, знаєш, волога забирається з того всього, і щоб воно було таке розсипчате, хрумке і смачне. Можна, до речі, ще шоколад додавати.
Так, я додав на нашу сковорідку, на суху сковорідку додаємо цукор. Він у нас зараз утвориться така карамель. Цукор, коли ви додаєте на сковорідку, ні в якому разі його не мішайте. Ви як додали, так він має і розтопитись, да?
Да, тому що він кристалізується і ви попросту зіпсуєте вашу карамель.
Да, так що чекаємо, доки це все у нас розтане. Вікторія нам накришила сюди бананчик, ківі, додаємо молочка трішечки.
Молоко. Так?
Ще трішечки. Так, і в нас тут є ще йогурт такий смачний.
Будь-який на ваш смак вибирайте, в нас він з персиком. Трішечки для текстури
Боже, як це смачно.
йогурту сюди. Тако раз. Все, накриваємо це все
І чудо-техніка зробить усі справи.
блендером. Раз. І робимо вжик.
Сьогодні пропоную налити смузі у такі романтичні бокали.
Карамель наша розтопилась, кидаємо банан. Присмажимо його, да?
Да.
Можна вимикати. Такий, знаєш, <clears throat> запах дитинства, знаєте, коли цукерки робили.
<laughs> Їсти хочеш, да? Я тут з твого дозволу вже насипала гранолу шоколадну. Додам сюди йогурт. У нас без домішок, адже вона сама вже шоколадна. Карамелізований банан це дуже смачно.
Бананчик наш вже є.
Йогурт.
Смузі наше готове. Подиви, яка текстура красива.
Клас. Так.
Наливаємо, дивіться.
Клас, і від ківі такі зернятка, так? Викладаємо банан до нашої граноли, давай. Мені здається, це вперше у нас подвійний сніданок, ні?
Да. Такого ми ще не готували, але це дуже круто. Хто любить гранолу?
Ідеальний сніданок за декілька хвилин.
Клас. Подивіться. З'їв, запив і класно.
І задоволений.
І дітки таке люблять, дуже люблять.
Так.
Не знаю я дітей, які не люблять сухі сніданки. Вони їх їдять просто тако, без нічого, знаєш.
А я зараз звертаюсь до всіх наших вінницьких мам, да і не тільки вінницьких, усіх мам. Це альтернатива не витрачати час. Швиденько, за 3 хвилинки, все смачно, естетично гарно, як у ресторані, і всі щасливі.
Естетично смачно.
Дегустуємо?
Да.
Я хочу почати з коктейлю.
Давай, ну, гранолу, да, у нас тут все окремо, так що це треба трішечки тако перемішати.
Боже, як смачно банан з ківі. Я доп'ю до дна.
Я таки трішечки бананчика, гранолки і йогурта.
Боже, як це смачно. Ось це мій сніданок. Я люблю такі коктейлі, знаєш, і ще десь на березі моря посидіти.
Похрумтіть, це дуже класно.
Так.
Давай. За наших глядачів п'ємо цей ароматний смачний коктейль.
Дуже здоровий, дуже смачний. Смачно, правда?
Боже.
Скажи.
Угу.
Мені теж дуже подобається.
Такий
Готуйте.
легенький такий, знаєш, як пухнастий такий.
Легкий. Легкий, пухнастий.
<laughs>
Пухнастий коктейль. Готуйте разом з нами пухнасті коктейлі, їжте гранолу. Гарного вам дня, настрою.
Смачної кави.
Давай.
Ми готуємо для вас, наші любі телеглядачі. Вас любимо.
Так.
Користуйтеся нашими рецептами. Всім гарного раночку.